Виходять, а Діана ні, може, їй не дали пояс і грамоту. Щось там дітям роздають. Коротше, наш тренер. А де Діанині тапки, нема? Вон десь там Діана стояла тільки що зі своїм цим сертифікатом. Вона вже переділася. О, з тренером. І що, ти здала?
Сказати розмір пояса, ще можна сфотографуватися.
Ну то йди фотографуйся, ти. Ну то я взутий, я не. І що? Куди пішла?
Йдемо на оранжевий подарунок.
Що? Я не чую. Куди ти втікаєш?
Йдемо на оранжевий подарунок, який ти обіцяв.
Ну, то ти покажи сертифікат.
Тут ще є передбачення, типу, побажання.
Ага. А пояс що, не дали ще?
Пояс за тиждень дадуть.
Ага. Є. А де твоя фотка тут?
Не вклеїли.
Не вклеїли. Як завжди всюди тут однаково. Добре.
Нічого, ми дома маємо фотку, можемо вклеїти.
Ага. Ти рада? Не дуже, я так понял.
Бачиш, я здала.
Добре, йдемо на оранжевий сюрприз.
Ура!
А тоді після оранжевого сюрпризу будемо святкувати
День тата і мій пояс.
День тата.
І мій пояс.
Пояс через тиждень аж дадуть.
Ну і що, але я здала сьогодні, а не через тиждень.
Ну так. Поїзд їде.
Поїзд не оранжевий.
<laughs> Не оранжевий. Зможеш покататися.
О, диви, золота машина.
Ага. Ця, як її, гірчична. Оранжевий сюрприз. Ой.
Твікс, фанта, піца.
<laughs> Оранжева.
Ну та піца оранжева, звісно, не всередині, але упаковка ж оранжева.
Але дуже фантою не бовтай, бо зараз ще порозливається тут.
Твікси я теж люблю.
Вона мені так пахла, поки я їхав. І ще мене біля рукавички зупинили оці, що, коротше, провіряють документи.
Я поділюся, татко.